Вітаю! Ситуація навколо Авдіївки та прилеглих сіл для багатьох із нас починає нагадувати історію з Бахмутом. Чи дійсно це так? Яку тактику використовує ворог і чого слід чекати в осінньо-зимовий період? Про це поговоримо з полковником запасу Сергієм Грабським. Вітаю!
Мої вітання студії.
Штурм Авдіївки російськими окупантами в наші дні. В чому його особливість? Адже ще з початку повномасштабної війни продавити фронт окупантам в цьому місці ніяк не вдавалося. Яка ситуація нині?
Треба розуміти, що Авдіївка від самого початку російсько-української війни від 2014 року грала виключну роль в нашій обороні. І, в принципі, ми пам'ятаємо Авдіївку в 15, 16, 17 роках, тобто постійно ця назва звучала у бойових зведеннях нашого Генерального штабу. Тому Авдіївка і була створена як такий міцний, потужний укріпрайон для того, щоб продовжувати тиск на Донецьк як місто і створювати небезпеку для противника. Чому на початку військової агресії противник не захопив Авдіївку? Ну, він намагався і намагався надзвичайно відчайдушно, про що свідчить його намагання просунутися як на північ, так і на південь від Авдіївки, тобто охопити Авдіївку, оточити. Ну, в нього просто не вистачало ресурсів для того, щоб здійснити такі наступальні дії, і вони намагалися зробити, знаєте, такий метод послідовних атак, тобто здійснюючи операції по знищенню наших військ на інших ділянках фронту, тобто таким методом глибокого охвату обійти Авдіївку, розуміючи, що її дуже важко буде штурмувати і брати внаслідок прямих бойових дій, і просунутися, примусивши вперед до кордонів щонайменше Донецької області, примусивши наші війська відійти. А після серії операцій, які були проведені протягом вже 23-го року, про що можна говорити, вони зрозуміли, що питання Авдіївки їм все ж таки прийдеться вирішувати у дуже складний для них спосіб, тобто методом штурмових дій, методом бойової операції. І саме тому зараз вони зосередили туди достатньо серйозні ресурси, йдеться приблизно до 40 тисяч військ, які діють на цьому напрямку і намагаються штурмувати Авдіївку. Ми вже зафіксували і зареєстрували, якщо можна сказати, що не менше три такі великі наступальні операції, які були відбиті із значними втратами для російських військ. А натомість противник намагається просуватися, в тому числі використовуючи вже давно відому тактику з часів Бахмута, тобто тактику невеликих маневрених груп, і застосуванням артилерії. І треба розуміти, що виходячи з того, що вони мають просто колосальну, підкреслюю, колосальну перевагу над нашими силами, на деяких ділянках, не рахуючись втратами, їм вдається просунутися на 100-200 метрів вперед. Натомість говорити зараз про трагічність ситуації в районі Авдіївки дуже-дуже зарано, тобто ми були готові до таких дій і ми здійснюємо оборонну операцію, знищуючи противника. Ви знаєте, дуже важко відповісти на питання, коли це може закінчитися і як це може закінчитися, тому що якщо говорити з точки зору військової доцільності, ми пам'ятаємо Вугледар, де противник, отримавши, як то кажуть, на горіхи, змушений був зупинити свої наступальні дії. Тут ситуація трошки інша, виходячи з виключної важливості саме Авдіївки як для російських окупантів, так і для українських сил оборони, тому запеклість боїв тут просто в рази вища, аніж на будь-якій іншій ділянці фронту, і противник продовжує штурмувати, не рахуючись зі своїми втратами. Тут же питання стоїть, коли вони зможуть зупинитися і чи захочуть вони зупинитися, тому що вони свої втрати, як я казав, не рахують і кидають в бій все нові і нові підрозділи, намагаючись так само забезпечити їх технікою. До речі, як казали хлопці, якщо раніше техніки було досить багато, то зараз, от як я вже вказав, вони перейшли саме до тактики використання таких невеликих штурмових груп, тобто до традиційної, вже для нас традиційної тактики ведення бойових груп бойових дій масами піхоти.
От саме про втрати в техніці та в піхоті хотілося поговорити більш детально. Ми розуміємо, що країна-агресор не рахується зі своїми людськими ресурсами, своїми солдатами тощо. Але от саме технічний аспект. Чи є в окупанта та межа технічних втрат, коли, наприклад, вони будуть штурмувати так наші позиції, зазнавати величезних втрат і, наприклад, там ще 100 танків, умовно кажучи, втратять під час штурму і після цього завершать далі наступати на Авдіївку і прилеглі території. Чи є ця розумна для них межа? Чи вони поки не рахуються з цією межою?
Ні, пане Максим, на жаль, такої межі немає. Я спеціально це підкреслив, що якщо б йшлося про військову доцільність ведення таких бойових дій, то противник мав би тримати на увазі саме таку межу, за якою подальші наступальні дії будуть просто недоцільні. Але тут йдеться саме про політичну мету, і треба розуміти ще специфіку саме керівних рішень, які приймаються в Кремлі. Тобто любою ціною означає любою ціною буквально. Тобто вони не рахуються втратами. В їхніх мізках вони уявляють, що Росія – це країна безмежних ресурсів, і вони можуть дозволити собі втрату 100, 200, 300 танків, тисячі, 2, 3, 5 тисяч бійців задля того, щоб завдання було виконано.
Противник продовжує тиснути на нас, і тут справа не тільки в техніці, треба розуміти, що вони так само і намагаються удосконалити свою тактику. Тобто ситуація там непроста, підкреслю, дуже непроста. І сказати, коли настане зупинка, коли противник видихнеться і припинить наступальні дії, зараз, от в цей момент дуже-дуже складно. Хоча об'єктивно треба розуміти, що противник має певні ресурси для того, щоб нарощувати свій наступальний потенціал в цьому напрямку. Але з іншого боку, треба розуміти, що втрата техніки, вона веде до втрати екіпажів. Є просто такий простий показник готовність екіпажів або навіть наявність екіпажів для обслуговування техніки. На це піде час. Тому, можливо, настане такий момент, коли противника просто буде не вистачати екіпажів на цій ділянці фронту, і йому для того, щоб продовжити бойові дії, потрібно буде їх перекидати додатково з інших ділянок фронту. Що він, власне, зараз вже робить? Тому що, наприклад, на посилення того групування, яке діє зараз, вже надійшли підрозділи Другої гвардійської загальновійськової армії, яка до того вела бойові дії на Куп'янському напрямку. Це говорить про те, що противнику не вистачає своїх ресурсів, але разом з тим це говорить і про те, що він не рахується своїми втратами і кидає всі можливі ресурси для того, щоб прорватися саме на цій ділянці.
А от скоро розпочнуться там осінні дощі, і погода повинна значно погіршитися. Як це вплине на штурм Авдіївки та прилеглої території?
Ніяк воно не вплине, тому що, як ми вже з вами говорили, це може певною мірою обмежити використання певних типів техніки, але в загальному розумінні противник, як я вже наголошував, діє вже звичною для нього, та й для нас, власне, тактикою невеликих піхотних штурмових груп за підтримки артилерії. І тут погода може вплинути тільки на точність наведення артилерії, тобто внаслідок дощів, внаслідок хмарності неможливо буде точно наводити артилерію на позиції наших сил, власне, як і ми не зможемо наводити артилерію на позиції противника або знищувати атакуючі колони. Тільки в такому режимі, ну тут можна ще додати денний нічний час, і це так само такий фактор, який не дуже сильно впливає, але його треба брати до розрахунку. Але суттєвих змін я не передбачаю, тому що в такому алгоритмі бойових дій, який ведеться на сьогоднішній день, говорити про те, що погода може вплинути на бойові дії, не приходиться.
А от щодо м'ясних штурмів, ворог використовує цю тактику, ми так розуміємо, постійно після Бахмута, але водночас він перекидає сюди під Авдіївку сили та засоби з інших ділянок фронту, таким чином ослаблюючи там свою оборону. Чи насправді беруть участь у нових штурмах Авдіївки мобілізовані та солдати, які нещодавно, наприклад, там підписали контракт так з Збройними силами Російської Федерації, або були насильно мобілізовані?
Яка підготовка в окупантів під час штурмів навколо Авдіївки?
Ну, давайте визначимося з поняттям, що насильно мобілізованих в Росії немає. Це може стосуватися тільки тих підрозділів, які були набрані на тимчасово окупованих територіях Донецька і Луганська. Це специфіка трошки інша. Щодо того, хто бере участь у наступальних діях, бере участь весь спектр, всі доступні сили та ресурси Російської Федерації. Тут і зеки-шойгісти з підрозділів «Шторм Z», тут і мобілізовані, які були призвані по мобілізації, тут і контрактники. Ну, єдине, що поки що не бачили срочників, але це така справа. Якщо не буде вистачати, то противник кине в бій всі наявні ресурси. Щодо того, наскільки ослаблюється противник на інших напрямках, це залежно від того, які бойові дії він збирається вести. Я наводив приклад вже другої загальновійськової армії, яка була перекинута з Луганського, з Куп'янського напрямку. На її позиції зайшла 25-та армія, яка укомплектована приблизно на 80% особовим складом і на 50% технікою. І тут говорити про ослаблення противника не було б складно, хоча й можливо. Якщо ми говоримо про можливість ведення наступальних бойових дій, звісно, такого потенціалу, такого ресурсу не вистачить для ведення активних наступальних дій. Але для того, щоб тримати оборону такою кількістю особового складу, з такою кількістю техніки, цього цілком достатньо. Тому, знаєте, я б не хотів, щоб у нас склалося таке враження, що Авдіївка зараз, прямо зараз стягує на себе всі ресурси, і ми можемо проводити якісь наступальні операції. Ні. Проблема полягає в тому, що противник може забезпечити, використовуючи свої ресурси, саме стійкість своєї оборони на інших ділянках фронту. Так, він не може вести масштабні наступальні дії, але разом з тим він може продовжувати певні окремі наступальні дії на окремих ділянках, ну і міцно тримати оборону. Тобто вони намагаються кристалізувати оборону або зробити її більш стійкою на інших ділянках, визначаючи напрямки, на яких вони можуть вести наступальні дії, що вписується абсолютно в тактику і оперативне положення оперативного мистецтва ще радянських часів, якими користуються росіяни на сьогоднішній день.
Тобто очікувати якихось рішучих змін взагалі в осінньо-зимовий період на Донецькому напрямку, на південному не слід.
Ні, не слід. Треба розуміти, що противника дуже багато, противник постійно нарощує свій бойовий потенціал і, незважаючи на ті втрати, які він несе, все ж таки динаміка нарощування для нього є позитивна. Тобто, якщо ми говорили пару місяців тому про те, що кількість противника складала приблизно 420-425 тисяч, то зараз ми говоримо про цифри порядку 440-445 тисяч військ противника з стабільною, до речі, і стабільною кількістю основних видів озброєння і бойової техніки. Тобто противник має ресурси нарощувати саме людський потенціал на всіх напрямках. А це говорить про те, що продавлювати оборону, яка посилюється, не забуваємо, 425 і 440 – це приблизно одна дивізія, 15 тисяч. Це все ж таки серйозний вагомий аргумент для того, щоб говорити про те, що пробити цю оборону за тих умов, які ми маємо на сьогоднішній день, тими ресурсами, які ми маємо на сьогоднішній день, буде дуже складно. Тому я не передбачаю ніяких серйозних змін на фронті.
А що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? Яка там ситуація?
На лівобережжі Херсонщині тривають напружені бойові дії. Противник поливає наш плацдарм вже третій тиждень, намагаючись скинути наші війська з лівого берега. Треба розуміти, що такі дії, вони так само впливають на ситуацію на решті ділянок фронту. Тому що противник так само усвідомлює, наскільки важливим є і загрозливим для нього є створення такого постійного плацдарму з можливістю проведення певних рейдових дій, адже достатньо подивитися на відстань між умовно Олешками та Єнікапу, або Армянськом, як його називають по-старому, а в Криму, щоб зрозуміти, що на такі рейдові дії ми можемо спромогтися і за певних умов, звісно, і противник тому намагається посилити там оборону. Наша ж задача просунутися якмога далі для того, щоб створити дійсно такий стабільний плацдарм, для того, щоб уникнути можливості бути скинутим у воду. Там є певні параметри, з вашого дозволу я не буду їх вказувати. Але бойові дії ведуться в населеному пункті Кринки, це те, що можна сказати, це, що опубліковано у відкритих джерелах, і це те, що сприяє нашому просуванню вперед. Але там дуже складна ситуація, противник має змогу задіювати авіацію на цій ділянці фронту для того, щоб здійснити певні бойові дії і скинути наші підрозділи у воду.
А який морально-психологічний стан наших окупантів? Він вже в них стабілізувався, чи ми можемо говорити про панічний страх, панічні постійні атаки від наших збройних сил?
Ну, ви знаєте, я б от на цей фактор зважав щонайменше, тому що до тих пір, поки Росія може стабільно забезпечувати надходження добровольців, а самі розумієте, ну, кінець кінцем ніхто не примушував людей підписувати контракт, їх переконують, а переконання – це вже свідомий вибір людини, яка приймає це рішення. Тому говорити про панічні настрої було б дуже складно. Так, звісно, є випадки, за які, коли противник просто розуміючи, що, ну, підрозділи противника розуміючи, що їх ведуть на вірну загибель, вони намагаються якось цього уникнути, але Ну, вибачте, із 40-тисячного угрупування, яке діє в районі Авдіївки, десь приблизно 150-170 відказників, які там затримані, ну це менше 1%, і говорити про такі речі, ну, було б дуже складно. І зважати на те, що завтра російська армія розвернеться і побіжить, так само буде неправильно, тому що пропаганда зробила свою справу, противник свято вірить в те, що він прийшов визволяти Україну від українців.
А який стан по артилерійських снарядів, коли от вони штурмують Авдіївку та прилеглі території? Тому що ще раніше, декілька тижнів тому, була інформація, що в Росії з'явилися певний дефіцит і озброєння, і особливо артилерійських снарядів, і вони почали використовувати значно менше, наприклад, вони вистрілюють, використовують снарядів в день, ніж наші Збройні Сили України.
Ну, не значно менше, а трошки менше, це правда, і треба розуміти, що в них є певне обмеження, я б не назвав це дефіцитом, певне обмеження у використанні артилерійських боєприпасів, тому що вони занадто інтенсивно вибивали свої ресурси, але зараз вони намагаються наростити виробництво, плюс давайте не забувати північно-корейський фактор. Так, це не дуже багато порівняно з тим, що можна, але, скажімо так, з місяця бойових дій одну декаду можуть бути потреби російських окупантів можуть бути покриті саме північно-корейськими та іншими боєприпасами, які надходять, так сказати, з експортних ресурсів. Плюс Росія зараз намагається наростити саме випуск боєприпасів, але тут є інший фактор, на який ми чомусь не завжди зважаємо. Це фактор зносу стволів, фактор наявності артилерійських систем. З цим ситуація виглядає трошки складніше для росіян, тому що така інтенсивна стрільба, яку вони використовували останнім протягом, ну, фактично півтора року, призводить до серйозного зносу стволів і потребує серйозної заміни техніки. Саме тому противник зараз намагається в тому числі обмежити використання артилерійських систем для того, щоб, ну, мати певні додаткові ресурси для ведення стрільби. В суті, ну, в сукупності цього всього ми можемо говорити про певне зниження інтенсивності артилерійського вогню загалом. Але це не стосується окремих ділянок фронту, зокрема Авдіївки, де противник може зосередити достатню кількість артилерії і вести масований вогонь.
А от побудувати завод, наприклад, щодо виробництва нових стволів, там до танків, до артилерії, до інших систем, Росія може на це спромогтися? Тому що була інформація, що на всій території Російської Федерації лише один завод, який виготовляє спеціальні от стволи, так, для різних артилерійських систем.
Ви знаєте, теоретично можуть вони, звісно, зробити це, і в цьому питань нема. У них є території, у них, верніше, є виробничі потужності, у них є гроші для цього. Але сказати, що ця справа буде дуже швидкою, було б неправильно. Чому? Тому що, ну, все ж таки є ще один аспект – люди.
І самі розумієте, підготувати фахівця, який зможе виконувати такі складні технологічні операції за 1, 2, 3 дні, це неможливо. Для цього треба розробити або відновити технологічні процеси, отримати певне устаткування, навчити людей кінець кінцем. І на це можуть піти місяці. І саме тому ми говоримо про фактор часу, як швидко ми можемо наростити наші ударні можливості для того, щоб після того, як противник вже спроможеться, я б сказав так, розгорнути додаткове виробництво стволів, ми могли зустріти його вже з відповідними ресурсами, з відповідним бойовим потенціалом. Але якщо говорити загалом, то в перспективі так, противник може це зробити. Давайте не забувати, що весь спектр озброєння так званих радянських зразків вироблявся на території Радянського Союзу, ну і більшість з цих зразків вироблялася саме на території Російської Федерації. Тобто, щонайменше креслення вони можуть мати, а от що далі, побачимо.
Сергій Грабський, полковник запасу, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Всього найкраще.
Підтримуйте наш канал, поставивши вподобайку цьому випуску, підписавшись на YouTube канал «Фокус» та слідкуйте за новинами країни та світу разом з нами. Для вас працювала команда «Фокуса». Зустрінемося в інших випусках.